І Сина і Святого Духа. Улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, вітаю вас з наступаючою святою неділею. Сьогодні Свята Церква вшановує чудодійний образ Матері Божої, який називається Всецариця. Всецариця. В перекладі з грецького це Пантонаса. Цей образ чудодійний знаходиться на святій горі Афон в монастирі Ватопед. Більше 100 разів, я не перебільшую і не намагаюся вихвалятися, але констатую, більше 100 разів я молився перед цим образом, приїжджаючи на Святу гору Афон, і бачив великі чудеса і знамення, які відбуваються перед цим образом Божої Матері. А також розмовляючи з монахами, іноками цього монастиря і послушниками, там багато є україномовних зараз, зокрема, там зараз знаходиться у нас послушник Андрій, він з Канади приїхав, з Торонто. І ось там він несе послушання, творить Ісусову молитву. Ось він являється так би учнем настоятеля монастиря, послідовником оцієї праці молитовної Єфрема Ватопедського. Так ось, от вони розказують, монахи, як от люди, заходячи в храм, юнаки, чоловіки, літні люди, приходячи в храм, якщо хтось має в собі нечистого духа, або цей нечистий дух ховається в них, вони не можуть підійти до цього образу. Нечистий дух просто кидає їх на підлогу, вони з піною у рота, в корчах, валяються перед цим образом. І всі починають тоді монахи молитися, і з них цей нечистий дух з людей виходить. І, знаєте, очі у цих людей, до того, як вони зайшли в храм, були такі темні, обличчя змарнілі, а тут очі, коли вийшов нечистий дух, коли покинули всі бісівські помисли, очі прояснюються і стають, як квіти після дощу, такі сяючі. Це мені описує цей послушник. А також, хто молиться перед цим образом за свої родини, за своїх рідних і близьких, виходячи навіть з монастиря, вони отримують смс-ку або їм дзвонять по телефону вже там на подвір'ї монастиря і говорять, що такий-то, такий-то в реанімації був в комі, але прийшов в себе.
Така-то, така-то справа, яка була в глухому куті, а вона отримала божественну розраду. Тобто надзвичайні знамення і чудеса трапляються перед образом, який знаходиться на Святій горі Афон. А цей образ 15 років тому я замовив, щоб на Святій горі Афон, саме в Ватопедському монастирі, іконописець написав копію, точнісіньку копію образу Божої Матері Пантанаса. І коли ми отримали від іконописця цей образ, ми зразу побігли в храм і попросили, щоб нам дозволили свіжонаписаний образ прикласти до оригіналу. І ось той монах, який це робив, він просив, хоча молився він грецькою мовою, щоб сила образу оригінального, який знаходиться на Святій горі Афон, щоб Матір Божа передала цю силу і цьому образу. І дійсно, я можу засвідчити, у нас є навіть записи, я вже розказував про те, як одна жінка молилася за свою матір 70-літню, у якої був рак четвертої стадії. Вона 12 акафістів почитала перед цим образом. І її мама, невіруюча, яка не ходила в церкву, чудесним образом зцілилася від раку. І до сих пір живе, хоча пройшло вже років, здається, 10. Так ось ви можете от побачити, от зараз я хочу звернути вашу увагу на ці фотографії. Подивіться, цей образ знаходиться на цій стінці, але оце люди поприносили до цього образу. Ми ж нікого не просили, ми це не об'являли. Але люди, відчуваючи силу образу ікони Пантанаси, вони приносять фотографії своїх рідних і кладуть ці фотографії як от такий видимий знак невидимої присутності цих людей. Тому що фотографія – це видимий такий знак, це символ людини. І ось потім, поклавши фотографію біля цього образу і помолившись, і коли вони пишуть записки своїх рідних, і ми молимося за цих людей, і священник кожен день молиться і читає імена цих людей. Ви знаєте, потім вони приходять, показують нам фотографії, кажуть, ця дитина вже зцілилася, моя мама вже здорова, мій чоловік вже здоровий, моя дитина вже здорова. І ми ці фотографії все рівно тут залишаємо. Років 8 тому відбулася така чудесна подія. Я привіз з Афону диск, аудіодиск, записаний на Афоні, монахи співають акафіст перед цим образом.
І на вулиці Васильківській, там, де онколікарня, лежав один чоловік, який був нетранспортабельний, його не можна було сюди привезти до цього образу. І щось мене спонукало дати рабу Божому Олександру диск і сказати: дай тому своєму товаришу, який онкохворий, вже четверта стадія, і лікарі вже нічим не можуть зарадити, тому що в нього вже четверта хімія, хай він послухає цей акафист Божої Матері на грецькій мові. І що ви думаєте? Йому дали наушники, йому дали цей диск, і він почав слухати. Кожен день безкінечно він слухав акафист Божої Матері, посвячений іконі Пантанаса, як співають грецький розспів. І він зцілився від раку. Від того, що він слухав тільки акафист іконі Пантанаса на грецькій мові. Ось. От за це мені засвідчив Олександр. І потім цей хворий, який зцілився, він прийшов в наш храм. Ну, тоді ще не були так розвинуті мобільні телефони, як зараз. Він слухав через навушники. І засвідчив про те, що оцей акафист, каже, я слухав на грецькій мові, і Господь мене зцілив. І з того часу ми почали вже якби розповсюджувати цей акафист. І вам також ми рекомендуємо вашим рідним, вашим близьким, які знаходяться в якійсь скорботі або в хворобі, читати акафист Божої Матері, який посвячений іконі Пантанаса, співати цей акафист і молитися от перед цим образом, перед образом. Це образ, це чудодійна копія того образу, який знаходиться на Святій горі Афон. От цю ікону, цей образ афонський ми і вшановуємо сьогодні, і завтра почнеться літургія от о 7 годині ранку, о 9 годині ранку. Всіх ми вас запрошуємо на цю літургію. І в кінці літургії ми прочитаємо акафист і молитву Божої Матері Пантанаса. Пресвятая Богородице, спаси нас. Помагай Боже.